Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, триває сезон кабачків. Я також іду в ногу з часом, я їх готую, люблю готувати і люблю споживати кабачки. Але ж завжди мені хочеться якихось нових рецептів, знаєте, по-новому приготувати, не так звичайно, як завжди, там піджарити та і все підсмажити. Хочеться нових рецептів. Тож, друзі, я вигадав, сьогодні буду готувати бургери із кабачків. <laughs> Ну, знаєте, в мене вже були бургери в лаваші, в мене вже були бургери з рибою, з Матіасом я готував. Можете переглянути, до речі, на каналі. Ну, а тепер будуть бургери із кабачків. Ну і наскільки я розумію, наскільки в мене так склалося з рецептом, то мені потрібні такі, ну не маленькі кабачки. Тому от такі я вибрав для себе. У мене три штучки є, я думаю, мені цього вистачить. Будемо працювати з ними. Тож спочатку треба їх порізати. Ну, я так розумію, десь, десь сантиметр, там близько до сантиметра, такими шматочками. Тож давайте почнемо, друзі, нарізати. Друзі, як бачите, от така в мене кількість, ну доволі багато в мене вийшло нарізаних вже таких шматочків із кабачків. Але ж, друзі, я розумію, що, можливо, в мене не все піде на бургери, не всі кабачки, але ж їх треба посмажити, я ж не позалишаю шматочками, розумієте, сирими. Тож, будемо смажити всі, відповідно, кабачки. Ну, але ж, перед тим, як смажити, треба їх трошки підготувати, ну, додамо спеції і посолимо, щоб задати деяких смаків. Я використовую просто чорний перець, коріандр і сіль. Все, в мене більше нічого не буде додано. Ви можете додавати на свій смак, як бажаєте, щоб у вас смакували саме кабачки. Ну і сіль, як я сказав, відповідно також.
Треба дати їм постояти, перемішаю, дам постояти, щоб вони там пустили сік. Ось так, друзі, бачите, я добре все перемішав. Ну, тепер дамо трошки відпочити нашим кабачкам. Ну і, друзі, підготуємо невеличкий кляр, такий, в якому будемо обсмажувати безпосередньо самі наші кабачки. То ще взяв тут, в мене тут буквально 3 яйця, кукурудзяна мука, ну і сухарі. Все традиційно. Будемо обсмажувати в такому клярі. Але ж, поки це все буде стояти, а ми підготуємо начинку для наших бургерів. Тож, друзі, готуємо начинку для наших бургерів. І для цього я буду використовувати один помідор, 2 варених яйця, 2 плавлених сирка, як ви бачите. Ну, ще я взяв от таких в мене невеличкі зубчики часнику, я взяв 5 штучок їх. Ну і загальну консистенцію я буду регулювати за допомогою майонезу. Ну, такий в мене буде план і така в мене буде намазка. Для використовувати я буду тільки одну тертку. З її допомогою буду все натирати. Ну, так, от, друзі, як ви бачите, я на тертки все подрібнив. Ну і тепер буду перемішувати, щоб була однорідна консистенція така. Наша начиночка. Друзі, ну ось так, начинка готова. Ну і тепер наші всі підготовчі процеси завершено. Будемо тепер обсмажувати кабачки, ну і збирати наші бургери. Друзі, ну далі все просто. Розігріваємо масло на пательні, ну і обсмажуємо наші кабачки в клярі. Буквально ось так. Хоп, хоп. І на пательню. Друзі, ось такий результат я маю. Мені дуже подобаються мої кабачки, вже обсмажені. Але ж, друзі, ну я не скажу, що я не пожарив всі, тому що це, ну, тривалий процес, багато їх виявилося. Але я обов'язково дожарю, це мені потрібно. А просто хочу вам скоріше показати результат, ну, вийти все-таки на збірку бургерів самих безпосередньо. Тож, друзі, беремо ну, такий кабачок і викладаємо нашу начинку на нього. Ну, безпосередньо робимо бургер. Вгадав консистенцію, нерідкий у мене вийшов варіант.
Отакий бургер я маю, але ще це не все. Друзі, беремо мілкорізаний кропчик. Ну, таким от чином, знаєте, по периметру обходимо наш бургер. Я думаю, це і ароматів додасть, і смаків, ну і краси також. Ну і ось, друзі, як бачите, маємо такий бургер із кабачків. Що ж, друзі, в мене настав час для дегустації. Ви знаєте, я навіть не став закінчувати приготування кабачків, ну, тому що вирішив зробити таку паузу для перекусу. По-перше, хочу найшвидше зняти відео для вас. Ну, а по-друге, ну, тут такі аромати на камбузі стоять, ну я просто не витримую. Тому вирішив зупинитися, трошки під'їсти, ну а тоді далі вже продовжу. Тож, друзі, давайте розпочнемо. І розпочну, як завжди, із зовнішніх факторів. Ну, ви бачите, просто красиво виглядає. Я думаю, при подачі на стіл всі, хто будуть за ним сидіти, будуть задоволені. Просто навіть споглядаючи. <laughs> Вибачте, давлюся слюною, друзі, просто неможливо. Ну, аромати я вже сказав. Тут от із-за того, що кабачки були приправлені і готувалися в клярі, уже свій аромат воно дало. Ну, а наша начинка, ну, це просто шикарно, друзі. Оцей от часничок там є, ну, це просто клас, просто клас. Все пашить, все ароматизує. Я ще так, як ви бачили, додав трошки зелені. Тож, друзі, все просто класно і чудово. Ну, а саме головне це тут смаки. <laughs> Тож давайте спробуємо. Я ж кажу, давлюся слиною, не можу просто стриматися. Виберу зараз собі ось такий якийсь спочатку невеличкий. Спробуємо, друзі. Ми ще надкусу просто подивіться, друзі. Там просто все клас. Зовсім не сухе, все сочне. Сам от кабачок приготований, він сочненький такий. Ну а начинка всередині, вона просто божественна на смак. Друзі, це просто неймовірно. І ви знаєте, що я скажу, що я просто вгадав із консистенцією. Розумієте? Я вибрав таке, щоб не дуже рідкувате воно було. В принципі, можна регулювати і за допомогою майонезу, кого як вийде. Але я так раджу, щоб вона не була у вас рідкуватою, скажімо. І тоді у вас буде все класно. Ой, друзі, <laughs> не можу я. Ці смаки і після смаки. Чесничку я додав стільки, скільки потрібно. І він тут виконує таку, знаєте, об'єднуючу роль.
Його і небагато, але достатньо для того, щоб і бути і в ароматах, і в смаках. Тому, друзі, ну просто клас. Смачно, <laughs> ну, друзі, просто смачно. Тож такі в мене бургери вийшли, друзі. Все класно вийшло. Не можу собі не дозволити 50 грамів за такий класний рецепт. І за ваше здоров'я, відповідно, друзі. Будьте здорові. Ну і закусувати такою закускою. Це просто насолода. Просто неможливо зупинитись, друзі. Тож, друзі, якщо вам також цікаво, спробуйте, приготуйте. Ну і, друзі, відповідно, всі запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте це і багато інших моїх відео, які вже є на каналі. Долучайтеся до нашої великої команди Камбузу. Робіть підписку, залишайтеся з нами. Ну і чекаю від вас вподобайок, класних відгуків, коментарів. Думаю, що побачимось на каналі. Всім смачного. Бувайте!